Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми сьогодні з вами подивимося, що чекатиме Україну в період з шостого по дванадцяте нуль п'яте. Так, всіх вітаю зі світлими великодніми святами. Нехай вони принесуть мир, захист та перемогу Україні. Нехай все буде добре, нехай настане мир, нехай настане благополуччя і нехай нарешті все закінчиться. Так, добре, давайте будемо дивитися. Значить так, період з шостого по дванадцяте. Так, добре, розкладаю на циганській колоді сім карт. Так, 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 так. Ну, мені на Пасху я складав прогноз, хто його дивився і пам'ятає, я казав, що загрози є. Вчора було багато, велика кількість повітряних тривог, ну, в основному по сходу та по півдню, по, по цих регіонах. Давайте ми з вами будемо дивитися, значить так, що чекатиме Україну. Значить так, шосте число, записую цей ефір, до речі, шостого числа на годиннику десята ранку. Так, шосте число, карта розговора, карта спілкування, комунікація, дама червова, карта жінки-матері. Непогані карти. Далі дивимося. Сьоме число. Карта старої дами, подбайте про старших людей, карта мудрості, карта досвіду. Знизу шестірка пікова, погана карта провокації, удари, атаки, смертельні загрози. Будьте обережні в цей день. Е, так, восьме число, давайте глянемо, що там восьмого числа. Карта вірності падає, а знизу шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози. Знову ж таки, присутні та зберігаються. Дев'яте число, четвер. Давайте подивимось, дев'яте травня, дев'яте мая. Ось карта врага, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Ну, знову ж таки, день досить напружений, тому що карта ворога випала. П'ятниця, десяте число, карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, хороша карта. Знизу дев'ятка червова, карта любові, карта союзів, об'єднань, взаємодопомоги, взаємопомочі. Хороший день. Одинадцяте число, карта встречі, дипломатія, якісь зустрічі, переговори, перемовини, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, теж непоганий день, скажімо так. І дванадцяте число, карта противника, близька присутність ворогів, п'ятірка червова, брехня, обман, повітряні тривоги, розчарування. Поганий день. Неділя, поганий день зі знаком мінус. Таким дуже яскраво вираженим. Що я можу зробити і що я можу сказати? Підбити підсумки. Значить так, сьоме число, вівторок, середа, восьме число такі погані дні, дев'яте число теж там карта ворога, теж можуть трошки покошмарити. Ну, а потім вже йде неділя, потім вже йде дванадцяте число, дванадцяте нуль п'яте.
Ну, ось якось так. Прогноз я склав. Бажаю всім гарного, продуктивного, мирного тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Ми з вами побачимося ввечері в ефірі по областях. Бажаю всім е, мирного неба над головою. Молимося за мир і за все найкраще для України. Нехай все налагодиться і все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Роман Завидовський. Не забувайте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Побачимось!